Банки та їх нова роль. Основною і первісною операцією банків є посередництво в платежах. У зв'язку з цим банки перетворюють бездіяльний грошовий капітал на діючий, тобто такий, що приносить прибуток, збирають усі й усілякі грошові доходи, надаючи їх у розпорядження класу капіталістів. З розвитком банківської справи і концентрацією її в небагатьох установах, банки переростають зі скромної ролі посередників у всесильних монополістів, які розпоряджаються майже всім грошовим капіталом усієї сукупності капіталістів і дрібних хазяїв, а також більшою частиною засобів виробництва та джерел сировини в даній країні та в цілій низці країн. Це перетворення численних скромних посередників на жменьку монополістів становить один з основних процесів переростання капіталізму в капіталістичний імперіалізм. І тому на концентрації банківської справи нам треба насамперед зупинитися. Ми підкреслили вказівку на банки, що примикають, тому що вона належить до однієї з найважливіших відмітних особливостей новітньої капіталістичної концентрації. Великі підприємства, банки особливо, не тільки прямо поглинають дрібні, а й приєднують їх до себе, підпорядковують їх, включають у свою групу, у свій концерн, як свідчить технічний термін, за допомогою участі в їхньому капіталі, за допомогою скуповування або обміну акцій, системи боргових відносин. Професор Ліфман присвятив цілу величезну працю в півтисячі сторінок опису сучасних товариств участі та фінансування, на жаль, із додаванням вельми низькопробних теоретичних міркувань до часто неперетравленого сирого матеріалу. До якого підсумку в сенсі концентрації призводить ця система участей? Ми бачимо, як швидко виростає густа мережа каналів, що охоплюють усю країну, централізують усі капітали і грошові доходи, перетворюють тисячі й тисячі роздроблених господарств на єдине загальнонаціональне капіталістичне, а потім і всесвітньо капіталістичне господарство. Та децентралізація, про яку говорив у наведеній вище цитаті Шульце Геверніц від імені буржуазної політичної економії наших днів, на ділі полягає в підпорядкуванні єдиному центру дедалі більшої і більшої кількості господарських одиниць, які раніше були порівняно самостійними, або точніше локально, місцево замкнутими. На ділі, отже, це централізація, посилення ролі, значення, могутності монополістичних гігантів. Ці прості цифри, мабуть, наочніше, ніж довгі міркування, показують, як із концентрацією капіталу і зростанням оборотів банків докорінно змінюється їхнє значення. З розрізнених капіталістів складається один колективний капіталіст. Ведучи поточний рахунок для кількох капіталістів, банк виконує начебто би суто технічну, виключно підсобну операцію. А коли ця операція виростає до гігантських розмірів, то виявляється, що жменька монополістів підпорядковує собі торгово-промислові операції всього капіталістичного суспільства, отримуючи можливість через банківські зв'язки, через поточні рахунки та інші фінансові операції спочатку точно дізнаватися про стан справ в окремих капіталістів, потім контролювати їх, впливати на них за допомогою розширення або звуження, полегшення або ускладнення кредиту і, зрештою, цілком визначати їхню долю, визначати їхню прибутковість, позбавляти їхнього капіталу чи давати змогу швидко і у величезних розмірах збільшувати їхній капітал.
Інші банки підуть тим самим шляхом, писав німецький журнал «Банк» з приводу підвищення капіталу облікового товариства до трьохсот мільйонів, із трьохсот осіб, які тепер економічно правлять Німеччиною, залишиться згодом п'ятдесят, двадцять п'ять або ще менше. Не можна очікувати, що новітній концентраційний рух обмежиться однією банківською справою. Тісні зв'язки між окремими банками природно ведуть також до зближення між синдикатами промисловців, яким опікуються ці банки. Одного чудового дня ми прокинемося, і перед нашими здивованими очима опиняться лише трести. Перед нашими здивованими очима опиняться лише трести. Нами стоятиме необхідність замінити приватні монополії державними монополіями. І тим не менше нам, по суті, нема за що дорікнути собі, окрім як за те, що ми надали розвитку речей вільний хід, трохи прискорений акцією. Банки створюють у суспільному масштабі форму, але саме тільки форму загального рахівництва і загального розподілу засобів виробництва, писав Маркс півстоліття тому в «Капіталі». Наведені нами дані про зростання банкового капіталу, про збільшення кількості контор і відділень найбільших банків, кількості їхніх рахунків тощо показують нам конкретно це загальне рахівництво всього класу капіталістів, і навіть не тільки капіталістів, тому що банки збирають, хоч би і на певний час, усілякі грошові доходи і дрібних хазяїнів, і службовців, і нікчемного верхнього шару робітників. Загальний розподіл засобів виробництва ось що росте, з формального боку справи. Із сучасних банків, які серед якихось трьох-шести найбільших банків Франції, шести вісьмох у Німеччині, розпоряджаються мільярдами і мільярдами. Але за змістом своїм цей розподіл засобів виробництва зовсім не загальний, а приватний, тобто узгоджений з інтересами великого і насамперед найбільшого монополістичного капіталу, що діє в таких умовах, коли маса населення живе впроголодь, коли весь розвиток землеробства безнадійно відстає від розвитку промисловості, а в промисловості важка індустрія бере данину з усіх інших її галузей. Банкові тузи ніби бояться, чи не підкрадається до них державна монополія з несподіваного боку. Але, зрозуміло, цей острах не виходить за межі конкуренції, так би мовити, двох столоначальників в одній канцелярії. Бо з одного боку мільярдними капіталами ощадних кас розпоряджаються на ділі зрештою ті самі магнати банкового капіталу, а з іншого боку державна монополія в капіталістичному суспільстві є лише засобом підвищення та закріплення доходів для близьких до банкрутства мільйонерів тієї чи іншої галузі промисловості. Зміна старого капіталізму з пануванням вільної конкуренції новим капіталізмом, з пануванням монополії виражається, між іншим, у падінні значення біржі. Біржа давно перестала бути, пише журнал «Банк», необхідним посередником обігу, яким вона була раніше, коли банки не могли ще розміщувати більшої частини випущених фондових цінностей серед своїх клієнтів. Усякий банк є біржа. Цей сучасний вислів містить у собі тим більше правди, що більший банк, що більше успіхів робить концентрація в банківській справі.
І в такий спосіб звужується сфера дії економічних законів, що функціонують автоматично, і надзвичайно розширюється сфера свідомого регулювання через банки, то у зв'язку з цим гігантськи зростає і народногосподарська відповідальність небагатьох керівних осіб. Так пише німецький професор Шульце Геверніц, апологет німецького імперіалізму, авторитет для імперіалістів усіх країн, який намагається затушувати дрібнички, а саме те, що це свідоме регулювання через банки полягає у грабунку публіки жменькою повністю організованих банківських монополістів, а саме те, що повністю організовані. Завдання буржуазного професора полягає не в розкритті всієї механіки, не у викритті всіх витівок банківських монополістів, а в прикрашанні їх. Точно так само і Рісер, ще більш авторитетний економіст і банківський діяч, відбувається фразами, що нічого не говорять, і з приводу фактів, заперечувати які неможливо. Біржа дедалі більше втрачає безумовно необхідну для всього господарства і для обігу цінних паперів властивість бути не тільки найточнішим вимірювальним інструментом, а й майже автоматично діючим регулятором економічних рухів, що стікаються до неї. Іншими словами, старий капіталізм, капіталізм вільної конкуренції з безумовно необхідним для нього регулятором, біржею відходить у минуле. Йому на зміну прийшов новий капіталізм, що носить на собі явні риси чогось перехідного, якоїсь суміші вільної конкуренції з монополією. Природно напрошується питання, до чого переходить цей новітній капіталізм, але поставити це питання буржуазні вчені бояться. тридцять років тому підприємці, які вільно конкурують, виконували дев'ять десятих тієї економічної роботи, яка не належить до галузі фізичної праці робітників. Нині чиновники виконують дев'ять десятих цієї економічної розумової роботи. Банківська справа стоїть на чолі цього розвитку. Це визнання Шульце Геверніца ще і ще раз впирається в питання про те, переходом до чого є новітній капіталізм, капіталізм у його імперіалістичній стадії. Зі зростанням концентрації банків звужується те коло установ, до якого взагалі можна звернутися за кредитом, унаслідок чого збільшується залежність великої промисловості від небагатьох банківських груп. За тісного зв'язку між промисловістю і світом фінансистів, свобода руху промислових товариств, які потребують банківського капіталу, виявляється обмеженою. Тому велика промисловість дивиться на посилення трестування, об'єднання або перетворення на трести банків зі змішаними почуттями. Справді, вже неодноразово доводилося спостерігати зачатки відомих угод між окремими концернами великих банків, угод, що зводяться до обмеження конкуренції, відкриває для нього поточний рахунок тощо, то ці операції, взяті окремо, ні на йоту не зменшують самостійності цього підприємця. І банк не виходить зі скромної ролі посередника. Але якщо ці операції частішають і зміцнюються, якщо банк збирає у свої руки величезних розмірів капітали, якщо ведення поточних рахунків даного підприємства дає змогу банку, а це так і буває дедалі детальніше і повніше дізнаватися про економічне становище його клієнта, то в результаті виходить дедалі повніша залежність промислового капіталіста від банку. Разом із цим розвивається, так би мовити, особиста унія банків із найбільшими підприємствами промисловості та торгівлі, злиття тих та інших за допомогою володіння акціями, за допомогою вступу директорів банків у члени наглядових рад або правлінь торговельно-промислових підприємств і навпаки.
Особиста унія банків із промисловістю доповнюється особистою унією тих та інших товариств з урядом. Місця членів наглядових рад, пише Ейдельс, добровільно надають особам із гучними іменами, а також колишнім чиновникам на державній службі, які можуть принести чимало полегшень при зносинах із владою. У наглядовій раді Великого банку зустрічаєш зазвичай члена парламенту або члена Берлінської міської думи. Вироблення і розробка, так би мовити, великокапіталістичних монополій іде, отже, на всіх парах усіма природними і надприродними шляхами. Складається систематично відомий поділ праці між кількома сотнями фінансових королів сучасного капіталістичного суспільства. Поряд із цим розширенням сфери діяльності окремих великих промисловців, які вступають до правління банків тощо, і з наданням у відання провінційних директорів банків виключно одного певного промислового округу йде відоме зростання спеціалізації серед керівників великих банків. Така спеціалізація мислима взагалі лише за великих розмірів усього банкового підприємства і його промислових зв'язків особливо. Цей поділ праці йде за двома напрямами. З одного боку, зносини з промисловістю загалом доручають одному з директорів, як його спеціальну справу. З іншого боку, кожен директор перебирає на себе нагляд за окремими підприємствами або за групами підприємств, близьких між собою за професією або за інтересами. Капіталізм уже доріс до організованого нагляду за окремими підприємствами. В одного спеціальністю є німецька промисловість, інколи навіть лише західно-німецька. Західна Німеччина – найпромисловіша частина Німеччини. В інших стосунки до держав і промисловості за кордону, відомості про особу промисловців та інколи біржові справи і тайноведердом. Крім того, часто кожен із директорів банку отримує у своє завідування особливу місцевість або особливу галузь промисловості. Один працює головним чином у наглядових радах електричних товариств, інший у хімічних фабриках, пивоварних або бурякоцукрових заводах, третій у небагатьох ізольованих підприємствах, а поряд із цим у наглядовій раді страхових товариств. Словом, безсумнівно, що у великих банках зі зростанням розмірів та розмаїття їхніх операцій складається все більший розподіл праці між керівниками, і з тією метою, і з таким результатом, щоб дещо піднести їх, так би мовити, над чисто банківськими справами, зробити їх більш сповненими. Цю систему банків доповнює прагнення обирати до своїх наглядових рад людей, добре знайомих із промисловістю, підприємців, колишніх чиновників, особливо тих, хто служив у залізничному, гірничому відомстві. Виходить, з одного боку, дедалі більше злиття, або, як вдало висловився Михайло Іванович Бухарін, зрощення банкового і промислового капіталів, а з іншого боку, переростання банків в установи воістину універсального характеру. Ми вважаємо за необхідне навести точні вирази з цього питання Ейдельса, письменника, який краще за всіх вивчав справу. Як результат розгляду промислових зв'язків у їхній сукупності, ми отримуємо універсальний характер фінансових інститутів, що працюють на промисловість, на противагу іншим формам банків, на противагу вимогам, які іноді виставляли в літературі, що банки повинні спеціалізуватися на певній галузі справ або галузі промисловості, щоб не втрачати ґрунту під ногами. Великі банки прагнуть зробити свої зв'язки з промисловими підприємствами якнайрізноманітнішими за місцем і родом виробництва, Намагаються усунути ті нерівномірності в розподілі капіталу між окремими місцевостями чи галузями промисловості, які можна зрозуміти з історії окремих підприємств, зазначив він. Одна тенденція полягає в тому, щоб зробити зв'язок із промисловістю загальним явищем. Інша у тому, щоб зробити його міцним та інтенсивним. Обидві здійснено в шести великих банках не повністю, але вже в значних розмірах і однаковою мірою. З боку торгово-промислових кіл нерідко лунають скарги на тероризм банків. І не дивно, що подібні скарги лунають, коли великі банки командують, так як показує наступний приклад. дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот першого року один із так званих берлінських Д-банків, назви чотирьох найбільших банків починаються на літеру Д, звернувся до правління Північно-західно-середньонімецького цементного синдикату з таким листом. З повідомлення, яке ви опублікували вісімнадцятого поточного місяця в газеті «Такий-то», видно, що ми маємо зважати на можливість, що на загальних зборах вашого синдикату, які мають відбутися тридцятого поточного місяця, буде ухвалено рішення, здатні спричинити на вашому підприємстві зміни, які для нас неприйнятні. Тому ми, на наш превеликий жаль, змушені припинити вам той кредит, яким ви користувалися. Але якщо на цих загальних зборах не буде ухвалено неприйнятних для нас рішень і нам дадуть відповідні гарантії щодо майбутнього, то ми висловлюємо готовність вступити в переговори про відкриття вам нового кредиту. По суті, це ті самі скарги дрібного капіталу на гніт великого, тільки в розряд дрібних потрапив тут цілий синдикат. Стара боротьба дрібного і великого капіталу поновлюється на новому, незмірно вищому щаблі розвитку. Зрозуміло, що і технічний прогрес, мільярдні підприємства великих банків можуть рухати вперед засобами, що не йдуть ні в яке порівняння з колишніми. Банки засновують, наприклад, особливі товариства технічних досліджень, результатами яких користуються, звісно, тільки дружні промислові підприємства. Сюди належить товариство для вивчення питання про електричні залізниці, Центральне бюро для науково-технічних досліджень. Самі керівники великих банків не можуть не бачити, що складаються якісь нові умови народного господарства, але вони безпорадні перед ними. Хто спостерігав протягом останніх років, пише Ейдельс, зміну осіб на посадах директорів і членів наглядових рад великих банків, той не міг не помітити, як влада переходить поступово до рук осіб, які вважають необхідним і дедалі більш нагальним завданням великих банків активне втручання в загальний розвиток промисловості. Причому між цими особами та старими директорами банків розвивається звідси розбіжність на діловому, а часто й на особистому ґрунті. Справа йде, по суті, про те, чи не страждають банки, як кредитні установи, від цього втручання банків у промисловий процес виробництва, чи не приносять солідних принципів і вірного прибутку на жертву такій діяльності, яка не має нічого спільного з посередництвом у наданні кредиту і яка заводить банк у таку сферу, де він ще більше підпорядкований сліпому пануванню промислової кон'юнктури, ніж раніше. Так говорять багато хто зі старих керівників банків, а більшість молодих вважає активне втручання в питання промисловості такою самою необхідністю, як і та, що спричинила до життя разом із сучасною великою промисловістю і великі банки, і новітнє промислове банкове підприємство.
Лише в тому згодні між собою обидві сторони, що не існує ні твердих принципів, ні конкретної мети для нової діяльності великих банків. Старий капіталізм віджив. Новий є переходом до чогось, знайти тверді принципи і конкретну мету для примирення монополії з вільною конкуренцією, зрозуміло, справа безнадійна. Визнання практиків звучить зовсім не так, як казенне оспівування принад організованого капіталізму його апологетами на кшталт Шульце Геверніца, Ліфмана тощо. Теоретиками. До якого саме часу належить остаточне встановлення нової діяльності великих банків, на це важливе питання ми знаходимо доволі точну відповідь у Ейдельса. Зв'язки між промисловими підприємствами з їхнім новим змістом, новими формами, новими органами, а саме великими банками, організованими одночасно і централістично, і децентралістично, утворюються як характерне народногосподарське явище ледве чи раніше за тисяча вісімсот дев'яностий рік. У певному сенсі можна навіть відсунути цей початковий пункт до тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року з його великими злиттями підприємств, які запроваджують уперше нову форму децентралізованої організації заради міркувань промислової політики банків. Цей початковий пункт можна, мабуть, відсунути ще на пізніший термін, бо лише криза тисяча дев'ятсотого року гігантськи прискорила процес концентрації і в промисловості, і в банківській справі, закріпив цей процес, уперше перетворив зносини з промисловістю на справжню монополію великих банків, зробив ці зносини значно тіснішими і інтенсивнішими. Отже, двадцяте століття – ось поворотний пункт від старого до нового капіталізму, від панування капіталу взагалі до панування фінансового капіталу.